Я вже спустився в кафе "Промінь", здається, да? Зараз будемо йти по сюжету. Я кінцівку шрама проходжу вперше. Зараз подивимось, що да як. Стапе. Йоперний театр. А. Боже, я розумію, що грі вже рік. Ви поняли, що це за локація? Це шляхопровід Прип'ять-1. Офігеть! Блін, а я ще задавався питанням, чому ця локація була в трейлері, а я не бачив. Оце жесть. І он та кафешка, походу, да? Да, кафе "Олімпія". І оця аномалія, де артефакт, отут він десь, це якраз діра в шляху. Жесть. Боже, це моє найулюбленіше місце в Сталкері Поклик Прип'яті. Ну, найулюбленіший квест. Так, я так розумію, що там внизу все отруєно, туди не можна. Ну добре, давайте проходити. Боже, як я радий це місце побачити. Я ж кажу, я вперше кінцівку шрама проходжу.